Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito.
Мега якраз.
Ahora está llorando.
Мни, хайперчарж, давай, ще на
Ay, mi gatito, miau, miau. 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 Ay, mi gatito, miau, miau.
Ну це як за.
Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau.
три, два, один.
Ay, mi gatito.
Привіт, гайська, з вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі бравл старс. І сьогодні перший день подарунків в грі. Дивіться, мені випав Lucky Day. Я в шоках. Мехабокс, суші, мегаящик. Відра... Ще два дропи. Відразу два ангели, один і один демон. Ще меха і гіперзарядний дроп. Офигеть. Обидно, що бумбокса нема. Но! Ну, це капець. Так, а в магазинчики що у нас? Так. Е, монет. Це подарунок. Поняв. Тут хоча б подарунок. Все. Seven. Окей, сім. Окей. Так, у нас тут Мега Пайпер продається. Так, тут у нас. Да, берем. Так, і нарешті. Six, seven. <laughs> Окей, ладно. Lucky Day. Ну, коротше, ладно, я все знав, я знав, що тут Lucky Day. Так. В магазині, до речі, думав, що може щось буде. Сьогодні я на всіх своїх аккаунтах ось це хочу відкрити. Так, на всіх своїх аккаунтах. Е, ось. Тому, Гігі. Ідеш. О. Пінчик. Сюди. Окей. Да херня перс, я навіть її на тисячу може не буду брати. Ну, коротше. Ну що, пігнали відкривати. А мені це відео дуже довго придеться записувати. Мені це відео дуже довго придеться записувати, тому поставте лайк, бо мені придеться на цих аккаунтах відіграти шість ігор. Так, шість. Мені головне нажимати грати знову, щоб не скіпнути. шість разів, шість перемог. Ну що, зустрінемося потім. Що, гайськи, ось я і зіграв я то узи, то не узи. Ну що, о, то давайте забираємо. І так, меха бокс. Я дуже надію, що мені випаде легендарний скін в цьому відео. Мій другий, третій, так, третій уль... о, мехабокс. Ну що, три, два, один. дев'ять. Ну, там ще буде один. Да, і з дев'яти може випасти. Кредити. Монетки, окей. Далі у нас мегабокс, боже. Він, до речі, не схожий на той, який був. Так, сука, чуть інша. дев'ять світиться. Гаджет на Джуджу Next. Mm, ну, блін, це херня гаджет. Та й краще, ну окей. До речі, я подумав, що це гаджет на Лумі. Що в мене є? Так, давайте. Ангел дроп. Нічого! Demonic дроп. Нічого. Так, зараз мехабокс і гіперзарядний стардроп. Будь ласка, давайте. три, два, один. дев'ять. Світиться!
Ой, тут. Бля, який ск... Там гаджети можуть упасти. Ну це скін. Прекрасно, давайте. Я дуже надіюсь, що мені з гіперзарядного випаде гіпер на кого? На Ларі Лорі. На міну. Ну що, три, два, один. І так. Ріко. А, Кленсі! До речі, не погано. А, ще й суші. Ну, я понял вас, коротше, так. Use theparaduwka, мій твінк. Ну і що, давайте, перший мегабокс. До речі, я буду скрінити, щоб на прев'ю брати. Давайте зараз. Стоїть отак, скрінимо. Ну і що, відкриваємо. Давайте, три, два, один. Я дуже надіюсь, випаде скінчик. І так, дев'ять. Ну, може випасти за сорок дев'ять, бо там ні пінів, ні іконок нема. Окей. Мегабокс і дев'ять. Ну, мегабокс і дев'ять це, до речі, потужно. Я думав так, що це потужно. Ну окей. Ангел дроп? Ніхера. Ну, демон дроп? Нічого. Поняв? Давай, мегабокс, не підведи. дев'ять. Ви що? М-м- Приколісти. І давай. Гіперчардж! На Шейда! Ну, у мене Шейд, до речі, не вкачаний тут. Хоча б розділіться. Один суша. А, мехабокс дев'ять. Ну, конечно. Це ж ровний скамбокс. Мега, мегабокс тут гівно, як звісно. Ти... Ну, Емз не мета. Ну, Емз тільки в зоні грається. Тут херня. Херня, да. Пінчик, іконка, щось таке, спрей. Тут теж херня. Ну, я, я читаю цю гру як відкриту книгу. І дивіться, зараз дев'ять айтемів, дивіться. Я, я не знаю. Я не знаю. І гіп, дивіться, теж параша гіпер. Бля, гром перший рівень у мене, найс. Може хоч... Так. Ще раз. Дві. Бля. Бля. <laughs> Грати знову нема кнопки. Мені не залишається вже одна гра. Окей. Давайте, будь ласка. Мехабокс. І так, дев'ять. Ні, ну це просто джі джі, просто ГГ. Мегабокс і теж дев'ять. Ну це гіперна була, ну такий собі. Так, так, в, в, хаває урон. Ми менше урону получали. Це таке собі. Дивіться. Це на... І це на сім років гри дали. Ну. Ну, ну, ну. Ну, такое себе, такое себе, такое себе. Ну що, поїхали. Я взяв Мега Едгара, щоб мені випав мегаскін. Три, два, один, дев'ять. Знову ви що, приколісти, а?
Окей. На основі навіть випало щось. Нічого знову. G G, просто G G. Це така параша! Іконка, пін. Так, іконка. Монети. Блінги. Будь ласка, давай цей мехабокс. Ну порадуй мене. Десять! Тільки не кажи, що це Меха Едгар прикрас. Ну, будь ласка. Тільки не Меха Едгар прикрас. Мортіс! Меха! Ще й темний нахер! Туда! Темний, темний! Hypercharge. І давай, ще на Мортіс гіпер. Да! Що? Я ванга просто! Що? І ще ще скін ще випаде тут якийсь. Рокабілі. Мене ти. А, у мене вже два меха скіни, так? Є, у мене два меха скіни на одному аккаунті. Так, давайте навіть поглянемо просто. Ось о меха. У мене чотири. А, так, на Едгара піни. Да ну нафіг. Де мій Мортіс? Де мій Мортіс темний? Nice, у мене добре, що ще й Мортіс є. Так, давай почекайте, де мій Мортіс? Де мій Мортіс? Так, дай. Ну, пігнали next аккаунт. Відкривати меха. Так, мені випав вже меха Мортіс темний. Я дуже надіюсь вибити ще якийсь шикардосний скінчик. І так. дев'ять. Ну, якщо дев'ять, це або гаджет, або іконка, або ще щось може упасти. Але зараз не випало. Так, в жопу йди. Мега дев'ять. Це погано, так. Ну, до речі, ніби мегабокс бафнули. Мега, а не мега. Ніби. Так, стардроп, нічого. Опа, нічого. Цікаво, іконка, пінчик, спрей, окей. І давайте, будь ласка, скінчик. десять! Скін. Скін! Ще один скін, да ну нафіг. І три, два, один. Фінкс! Це Фінкс! Бля, ідіть нахер. У мене нема Фінкса. Hypercharge. Угу. Суші. Ну, суші це як гірше стардропа, спрей. Мажорика, ну що, перший. Дев'ять, окей. Угу. Так, може, навіть кат сьогодні заберемо. Ну це як за.
Угу. Так, якщо сьогодні ще й кадзи забив, це буде капець. Так, ну тут іконка якась, пінчик спрей, да. <laughs> Лега випала. Бля. Меха дев'ять. Окей, окей, окей. Hypercharge на транка. М. Перс, який ніде не грається. Дві сущенки хоча б. Короче, Спайк ви... Спайк випав. Скинів, до речі, ні. Обалдеть. Це заберемо це. Ум, я ненавиджу цього Едгара, це син блядоти. Це є, як, якби не цей тип, я б вже б набагато швидше би виконав. Цей тип просто стоїть в воротах і не закидує м'яч. І так, дев'ять. Я надію, що мені випаде так само, як на, на К'ю мажоріку. Або навіть на, на інших аккаунтах, де мені випали легендарні скіни. Давай, перс, Лего давай. Нема легі, окей. Немає легендарочки. Параша. І дивись, де мене теж параша. Ну, хоча б цю трохи краще, то, блін, як для мене краще. Папмонт, окей. Ну і давай, будь ласка. Дев'ять. Що? А. Стійте! Гіперна... О, мені подобається одинадцять рівня. А... О! Окей. Пум-пум. Угу. Я вас поняв. Пу-пу-пу-пум. Пу-пу-пум-пум-пум-пум-пум. Це перемога, пацани! Я вже задовбав це відео знімати. Я це відео почав знімати. Ще не було чотирьох годин. Зараз уже пів шостої. Нарешті я за, за ангела Едгара. І так, дев'ять. Але можу випасти Пайпер, як я зрос. Але вона не випала. Ну і це добре, бо мене наче її тут нема. О! Одинадцять!
А, поч... Постав... Це хоч і ранговий скін, але він мені дуже подобається. Реально, цей скін прикольний. До речі, я не знав, що він падає в мегабоксі. Це ж, типу, бокс, в якому падають олд скіни. Давай! дев'ять, окей, ніфіга не упало. Окей, але мені вже подобається це відео. На, блядь, такий ще поносний гіпер. Давай, хоча б суші розділіться. Поняв. Скін? Панда Ніта. О, гайсики. Ха. Нарешті, ну що, готую відкривати Next Wing. Багато часу пройшло, десь декілька годин. У мене зараз сім годин. Тому я свій телефон хоча б трохи підзарядив, щоб записати це відео. Ну що, пігнали. дев'ять. Відразу геми упали. Ніфіга. Мегабокс. Так. Ель Рей Примо. Красивий скін. Але меха скін багато краще. Може, мені сьогодні випаде якийсь демоні... демонічний скін хоча б. Або ангельський. Ні, і давайте. Де... А, бля, це не той гаджет. Два гаджета? Серйозно, два гаджета випало. Давайте гіперзаряд на Алі. На Еша. Давай. Розділилось. Більше двох, походу, не буде в цьому відео. Да, аккаунт, на якому в мене немає кнопки грати знову. Окей, давайте відкриємо. дев'ять предметів. Окей, мегабокс. Гаджет на Едгар. Ну, хоча б і... Та, та Едгар сама пора. Що? А. Я думаю, хоча б скін, який і то дорожче буде самого Брока. Так. Угу. Я не надіюсь нічого з цих дропів випити. Із меха теж бокса. Звісно, вибив купу два скіни. Ну, ну, три. Ну, два. Ну, на твінках. Бля, я думаю, гіперміпа, у нього схожа картинка. Это... Я... Максимум два впадає, алло. Коротше, пацани, я думав, в мене ще залишився якийсь аккаунт, а в мене вже немає аккаунтів. Ось я відкрив всі оці подаруночки, надіюсь, завтра щось буде топове. Я думаю, завтра, якщо буде те саме, не буду відкрити, бо я так задовбався. До речі, акції скіни появились. Ну, не всі, звісно. А на ті, які були в минулому році.
Ось тому, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що вам подобається, коли я відкриваю бокси. Я купу відосів засняв, саме популярне там про гарбузні бокси. Зібрав аж скільки переглядів, начебто триста з чимось так. Зібрав, це реально потужно, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал. До нових зустрічей, гаськи. І всім bye-bye! Bye-bye!